Йоу, з вами я Флеплей, і у нас давно на каналі не було Роблоксу. І тому я вирішив зняти гру, яка називається "Що тобі надо? Toilet Tower Defense". Е, іди нафіг. Е, е, сьогодні що ми поп- е, спробуємо зробити? Ми будемо трейдити м, у трейдинг плазі нашого Годлі нового, за якого я віддав кучу грошей, просто кучу. Е, ну, я за нього віддав кучу гемів і кучу міфіків, буду називати так. е, І також ми подивимося, що нам дадуть за апгрейд Титан Спікермена, який, як на мене, досить сильний персонаж. І може в нас вийде його затрейдить на якогось там, ну, наприклад, Титана Камерамен апгрейд. Е, також дивіться, сьогодні ми, я вам покажу, як пройти Nightmare з автоскіпом. Всього лиш з двома юнітами Санта Тюймен, а далі секрет. Я вам все покажу де середині відео, а зараз ми підемо в трейдинг плазу. Цей юніт дуже імбовий і він безкоштовний, е, тому він повинен вже бути майже в усіх, хто грає взагалі в цю гру, він повинен вже бути тупо, ну, в усіх. Е, так, давайте зараз подивимося, чи в мене тут трейди наші ж були цей, да? Ну, давайте подивимося. Трейд. Трейди. М, Ні, давайте включимо. Так. М, сп- А, спочатку ми ж трейдимо нашого. е, Як тебе там називати? Ну, Годлі. Будемо називати його. Е, Це Титан Президент у грі він дуже імбовий, але у трейдах він чомусь ціниться не дуже. Давайте я йому викладу інвентар. Секунд цікавого, в мене нічого немає. А тупо чел нуб і не розуміє нічого в ценах. Блін, тут тільки один титан спікермен і цей буде стоїть кучу. Короче. Дехто взагалі ці годлі вбиває, я не знаю, пачками. Я його один раз вибив, потім затрейдив, а потім я його опять вибив. Ні ексклюзивка мені до великого нещастя не підходять. Хоча б хотілося, ну, у мене в принципі. Ну, от в принципі, зараз давайте трейд закінчиться. М, Трейд улучшиться спікермен. Ну ні, так, це я не хочу. М, Він сіген, він не сіген, то нафіг мені трейд, я хз. Ексклюзив, ексклюзивок, в принципі, у мене, ну, багато і, і, як на мене, достаточно. Ну, про. Давайте пишемо. Про. Ексклюзивок у мене достаточно, у мене немає щита, педрона і там такі сантісті, ну, коротше, ненужних ексклюзивок, які нічого не стоять. Тому, ну, ексклюзивка мені не надо, мені надо міфіки. Наверное, будемо ще шукати найкраще постав ученого.
Поставил. И что? А чел, ты серьезно? М-м. Не. Вообще, конечно, не бота. Кто у нас тут таки про? Та шо? Ноль. Походу опять він. Нолик. Ноли. Подожди, так там нолик. А, ну дві Л. Окей. Е, Нолик. Так, хорошо, давайте ще якось покидаємо рандомному трейд. І сьогодні, я думаю, ми просто подивимося, що нам будуть за нього предлагати. Ще дивлюсь, хороших трейдів у нас немає. І, ну. Хорошо, що ти мені за нього дасиш? А чел, скажи чесно, ти серйозно? То есть ти хочеш Санті з мене на Санту мене, да? Ну, вообще. Топ. Топ, топ, топ. Э, Godly. Вообще. Угу. Тут нічого цікавого. Пише, що він типу якийсь партнер. Іди нафіг. Так, скидаємо, кидаємо. Напевно, тіта спікерами сьогодні трейдити не будемо, того що це займе багатенько часу. І ми просто подивимося, що нам за нього дадуть. Не підходить, ну коротше. Мені би затрейдити на декілька міфіків. Мені вистачить цього, в принципі. Trade new godly for чотири міфік. Фу, фу, ніхрена себе. А не за великі суми, я тобі скажу. Навіть не знаю, може соглашиться? Ні, не буду все-таки, то що ті, як на мене, Титан Спікермен все-таки більше, у нього урон все-таки більший. А D P S у нього м, такий самий, ну, давайте ще подивимось. А, блін. Так, угу, угу. А це вже, в принципі, непогано, але. М-м. Тут є ексклюзивка, але міфіки, міфіки, міфіки. Міфіки погані. Е, так, що якщо ти так дам? М, Понятно, короче. Ні. Е, так, зад я за кадром потрейджу. І так, я повернувся, і що я вам можу сказати? Е, Я не я забув включити запись. Максимально, що мені далися, три міфіка, два гліча і титан спікермен улучшений. Я не захотів, то що все-таки три міфіка це замало, треба хоч п'ять. А взагалі бажано більше.
То, е, так, а тепер давайте перейдемо до суперсекретної тактики. Ага, і ось ми вже перейшли. Дивіться, кого ми беремо? Ми обираємо абсолютно всіх з інвентаря. І кого ми беремо? Раз, два. Ми, ми беремо, увага, тільки двох юнітів, я буду сам. Карту можна вибрати любу. Як на мене, найкраще тут буде то Toilet H Q. Як на мене. Е, дещо я буду вам показувати цікаві моменти, дещо буду проходити за кадром, тому що це буде дуже довго. От дивіться, я вибираю HightMare. І все чесно, ну, все нормально. Того все буде проходити чесно. Я вам е, цікаві моменти я вам буду показувати, але так в основному дуже цей. Так, давайте я вам початок покажу. Ем, тут головне е, поки що не ставити ста- сантістів, тому що на це ми потратимо гроші, а нам тут потрібен час. Також ми нажимаємо автоскіп. Можна попробувати е, грати без автоскіпу, тому що я розумію, що щоб грати з автоскіпом, потрібна спеціальна тактика, розумієте? Не просто там, ну, взяти і пограти з автоскіпом, для цього потрібна тактика. Тому що якщо просто грати з автоскіпом, то я зараз буду грати з автоскіпом, бо я вже продумав, ну, крок до крока. Я вам буду показувати, де ставити юнітів, що з ними робити, що в якому етапі робити. Е, я б на вашому місці поки що виключив все-таки автоскіп. Автоскіп ставити тоді, коли ви прокачаєте хоч одного на максимум, тому що зараз може бути трохи небезпечно. І взагалі поки що, в принципі, воно можна скіпнути і виставити перших сант. І дивіться, ви ставите, ви ставите усіх сант. Всі три санти. Е, ага, і також можна брати якогось юніта собі на поміч, тому що я розумію, що це пройти дуже складно. Наприклад, я нікого не взяв, то що я буду реально проходити на хардкорі, а ви можете когось взяти. Е, далі ми вкачуємо нашого діджея, і далі ми вже копимо на іншого. Е, і далі ми ставимо ще одного вже юніта, але ставимо його вже ближче так до початку. В принципі, ми скіпнемо, тому що я думаю, що ми справимося. Е, далі ми його прокачуємо і... Ну, не знаю. І, напевно, стоїть качати цього. Я думаю. Більше всього. Я знову включив автоскіп, тому що, в принципі, я більш-менш йду, тому що там, звичайно, і мені було самому складно проходити, але тепер ми наше спокійно їдемо. Тобто не їдемо, ну йдемо. Так, на цьому ми донесемо далі.
М-м, на що треба прокачати, щоб був більший радіус, то що він в такій хорошій позиції став, що він охоплює тупо всі ряди, півкарти майже. Тому ми його тут ставимо. І я пропоную качати, починати наших Санта Ті Ві Менів. В принципі. І так, далі я вже буду починати прокачувати моїх сантів ще на наступний рівень. Щоб ви розуміли, от подивіться, як ми швидко уничтожаємо мутанта два нуль. І так, з дев'ятнадцятого волна у нас вже повинні бути два Frost ді джей на максималки. І так от, е, у мене вже всі юніти мої на максималці. Е, так от, я вже тим часом качаю моїх сант. І так, як ви можете побачити, то в мене двадцять шоста волна, і в мене вже всі юніти майже на максималці. Навіть не майже, а всі юніти на максималці. А, і також я вам напам'ятаю, що повинні стояти абсолютно всі зайняті місця ними. Дивіться, коли у вас закінчаться місця, передавайте сантів і менів. Тому що коли ви всіх на максимум прокачаєте, вони вам будуть більш не потрібні. Єдина проблема, ви можете брати медика, тому що я пішов на великий хардкор і проходжу без медика і без дополнительних юнітів. Тому я зараз можу реально програти, але я буду старатися видержати. Я не взяв ні Санті, ні мене, я тупо нікого не взяв, я попитався пройти, ну, тільки ними. А як ви бачите, то без медиків тут дуже складно. А, і ще, друзі, дивіться, якщо е, вдруг я програю, це буде не із-за того, що е, із-за юнітів, це буде із-за того, що я не взяв медика, тому що мої дуже усипляються, тобто мої юніти дуже-дуже усипляються, тому якщо я вдруг програю, це буде, напевно, із-за усиплення, тому що вони, ну, вони просто засинають і все. І, ну, і в мене ще юнітів, в принципі, небагато стало, але я буду скоро сан продавати, я думаю, в принципі. І так, друзі, я офіційно заявляю, що я вже продав абсолютно всіх сант. Е, поки що я, напевно, буду ставити також і на початку, тому що, в принципі, ще не прорвалось, я думаю, що на початку також потрібно ставити. Е, у нас, правда, є єдиний мінус, це те, що я можу програти на самій останній волні. Е, я думаю, що багато розуміють, чому. А програти я можу, тому що у мене я не взяв жодного дополнительного юніта. Я проходжу фактично тільки ним, тому що урон наносить тільки він. І зараз, як ви бачите, в мене вже немає навіть е, моїх, е, е, як їх, ну, Санта Тіменів. Я міг взяти взагалі і Годлі, але от ви можете взяти будь-якого юніта, який вам буде допомагати. А це вже вирішувати вам якого. Тому що, ну, я не брав жодного, щоб показати вам, що його можливо пройти, але я вже чесно не знаю. Тому що я можу злити на самій останній волні. Тому що бачите, як вони засипають. Ну, це, це перше. Ну, хоча, якщо що, якщо хтось пройде, значить будемо продавати на начало. Ну, вакуумі, в принципі, ми уничтожаємо швидко, я думаю.
І тепер треба вже, дивіться, на сорок шостій волні ми відключаємо автоскіп. Головне не забути на сорок шостій волні відключити автоскіп. І взагалі, не чіпати взагалі кнопку скіпа, взагалі. У нас вже сорок сьома волна. В принципі, навіть можна вже посчитати, якщо ми зараз переіграємо, що ми його пройшли. Да, е, може, ну, але ж я вам говорю, що тут треба брати доповняльного юніта. Там, наприклад, можна навіть Лего, там будь-кого, просто щоб був якийсь юніт, щоб якщо вони пройдуть, то підстрахуватися. Але я вирішив трохи піти на складнішу тактику, я вирішив пройти без цього. Я не знаю, можливо, я і пройду, ми, ми будемо дивитись. Я дуже сподіваюся пройти, дуже сподіваюся. Але, а там подивимося. Е, головне, дивіться, вам справити мої ошибки. Це взяти медика і взяти дополнительного юніта. Но, в принципі, медика не обов'язково, тому що вони все одно вбивають. І тут не всі стануть. Но якщо все, то бажано. І якщо почне проходити, то ми будемо продавати юнітів в началі і ставити в кінці. А у нас вже передостання волна. І так, друзі, зараз буде п'ятдесята волна. Що ми зараз робимо? Правильно, зараз вони починають приходити і ставимо юнітів в кінці. Я розумію, що ми зараз можемо проіграти. Е, дивіться, зараз вони звідси пройдуть і цих... М- цього... Дурак! Уху-ху! А убиваю так норм... Дивіться! Убиваю нормально так. Ну, досить ізічно. О, головний бос. Я вам скажу чесно, ми їх убиваємо не дуже складно. Це просто щось, я не знаю. Часом я продаю вже двох вас. І починаємо ставити отут уже, бо я дивлюсь, все-таки трохи умудрились прорватись. Такс, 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 крутим. Давай, алло. Давай, поки нам ГГ не стало повне. У нас остався останній бос. Цього, дивіться, ми зараз добиваємо. І в нас остається останній бос. І ми, виходить, пройшли Nightmare за допомогою одного юніта. Ви можете використовувати до якогось допоміжного, але я, виходить, його пройду з одним юнітом. Ну, тут нам і так зрозуміло, що все, ми пройшли Nightmare. Правда, я не взяв coin boost, ну ладно, все. І увага, ми пройшли Nightmare з одним юнітом. Ще й з автоскіпом. Дивіться, з п'ятої до сорок шостої волни я грав з автоскіпом. Ну, то есть, і все було досить легко. Без медиків навіть. Ми пройшли без медиків з одним юнітом. І то есть там участвувала у нас так, ну, тільки е, копілка. Е, що ж, на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Flawn Play. Бувайте!